Вільні люди зібрались на майдані, люта осінь, але тут до кінця. Вільні люди за гордість та відвагу. Вільні люди відкривають гідності серця.
І мороз їх зовсім не лякає. Ні дощ, ні сніг не лякає. Єдність їх сьогодні поєднає, бо до України йде біда.
Ніколи не забути листопад, коли гордо стояли за свободу, як стріляли безжалісно, мов кати, стріляли в обличчя гордому народу.
Лилася кров повстанців, українців. Лилася кров, горів тоді майдан. Згадаймо всіх, згадаймо тихим серцем, на кого кат надів тоді кайдан.
І били, гнали, ніхто навіть не слухав, вбивали легко наших громадян. Хотіло, щоб почули, проте глухо, стогнав від болю вкотре вже Майдан.
Лилися сльози, омивали світ, у серці мами закривилась рана, її синочку буде двадцять літ, навіки вічні у пам'яті Майдану.
Майдан димить, палають чорним шини. За Україну, волю, за народ. Повстали всі, дівчата та мужчини, вчинили геть новий переворот.
А сотню вже зустріли небеса. Найменшому сімнадцять, ще дитина. Із кров'ю перемішана сльоза. Вже не зустріне мати свого сина.
Біль у очах стояли за свободу. Стояв майдан, Хрещатик лячно вив. Це горді люди, горді для народу, а не для тих, хто їх безжально вбив.
Україна – сила та відвага, українці – це її душа, то тоді геть занедбала влада, що з народом стала на диба.
Я живий, матусенько, живий, та вже по нас безчесно так стріляють. Для них же свій народ то вороги, якщо ж я згину, то за що я знаю.
Не повернути дочок та синів, пішли з майдану лицарі зі смерті. Стояли разом сестри та брати, героям слава викарбована в серці.
Отож, за край, що розквітає вранці, за долю рідного народу, ви, українські лицарі, повстанці, життя поклали за свободу.